Так, усім привіт, <clears throat> 9 вересня. Сьогодні у нас на обзорі буде кишмиш, який називається Хоуп. Отак він виглядає. Це в мене тут він прищеплений на арку, я його вже вивів. Він вже в мене тут воно виходить вверх і пішов, ну, повністю вже рукава тут, я не знаю, ще він наверху у мене там не плодоноса, його ще немає. Ну, вже рукав на наступний рік вже метрів 5. Тобто, поки він у мене плодоноса тут унизу. Дуже він мені подобається. Зараз я гроночку зріжу отсюда, да? Тут уже підрізалося воно трошки, якби небагато тут його осталося. Ну, зараз я ще й покажу ще його в одній локації. Так, не дуже зручно. Так, ось я, бачите, да, зрізав гронку. Зараз ми підемо, і я вам ще на одній локації його покажу, оцей виноград. Зараз ми знімемо його, я положу його на стіл і підійдемо до ще одного куща. Так, значить, сюди положимо поки. Хай у нас поки полеже він на столі. А ми зараз ще один подивимося, як він почуває себе на другому кущі напроти сонця. Бо там він у мене на арки, ви бачили, да, з арки я його зняв. А ось о, напроти сонця. Це локація, ось о, бачите, да? Моя студія, і зразу ж ось тут напротив. Юпітер я вже обірвав, тут де-не-де остався. Воно ще чуть-чуть, воно, бачите, то там, то сям. Небагато. Ну, ще є, ще в мене один кущ, до якого я ще не приступав. Є Юпітера, коротше, покажу потім. Все сушиться він у мене. І тут же ж на цьому кущі, це в мене на пам'яті Смольникова, бо тут пам'яті Смольника, Карбонадо. От, і Хоуп. Ось так виглядає Хоуп тут. Дивіться, ось одна грона висить, бачите, дивіться. Ось друга гронка. Ну, давайте зараз я даже візьму на камеру. Так, зараз зріжемо її. Ага, як би ще камеру попустить би. Так, зараз зріжемо. Оп. Успів упіймати. Та зразу зараз ми її отак ось виглядає. Зараз віса ось тут у мене є. Зараз ми їх старуємо. Зразу ми тут усі маніпуляції проведемо з ним. Так, включаємо свої віса. Та щоб в середньому розуміти.
Так. По нулях. Ну, ось дивіться, то так гронка виглядає, дивіться, оце її 300, максимум 400 грам. Отак воно і виглядає. Нельзя сказати, що тут є 700 грам чи до кіла, нема таких грон. Отак воно виглядає, ну я його полюбляю геть за друге. Зараз я камеру поставлю, бо незручно її держати і вам розказувати, показувати. А зараз я возьму та й. Тобто, дивіться, вони такі зазвичай крилаті. Красиво. Да? Колір, бачите, тут де на сонці вона чуть-чуть така трошки аж жовтізни трошки дає, така і ще й рижиками. А де у затінку, ось це ось отакого. Отакого ось вона кольору. Ягодка, зараз ми, ось у мене віса є, зараз я зважу і вам покажу, піднесу прямо до екрану, щоб ви бачили, зараз затаруються наші. Так, затарувалися віса. Ось, дивіться, одриваю ягодку. Давайте три штуки, щоб не. Ось три одірвав. Ложим три. І тут, дивіться, три сімерки. Три ягоди, три сімерки. Короче, три сімерки, 8 грам. Ну, в середньому до 3. Де мій штангель? Хотів заміряти, щось не бачу штангеля. Коротше, в середньому до 3 грам оце вона. Ну, отака. У мене їх аж два кущика. Подобається вона мені за свій смак чарівний. Нагадує він мені цей смак, як ото були цукерки Дюшес. Щось є таке от Дюшеса. Ну просто. Просто так от мимо нього не пройдеш. Рука завжди тягнеться щипануть. І завжди вони там пощипані. Ми його нікому не продаємо, на реалізацію не пускаємо і не пускали. Він у нас добре, якби, ну, розходиться. Родзинки, скажу по-чесному, я не пробував з нього сушити. Він такий сильно соковитий. Шкірка легко з'їдаєма, соковитий. Мармеладно соковитий, ну більше соковитий, ніж мармеладний. Ну просто шикардосно.
Таке попробую десь. Був в мене тут штангель, куди я його, чи може вже в дім заніс. А, ні, є таке ж. Щас. Та, щоб ви розуміли просто розмір, бо так вона вроді би 3 грама, така, що геть манюсінька. Не геть вона там і манюсінька така. Ось от та, що в нас лежить. Так. Міліметри поставили. Дивіться, по нулях. І ось оця, що в мене лежить, ось ту, що я її зривав, ось вона лежить. Що ще не з'їв. Дивіться. Ну, тобто 2 см в длину, бачите, вона є. 21,5 показує, да? І товщину. Ну, така вона нарядненька. Я б не сказав, що вона там геть уже там геть манюсінька. Ну і півтора. Ну, ось дивіться, і півтора, 1,4. Ох, випало. Ну, коротше, 1,4 в товщину. Ну, така доволі нормальна. На продажу якраз саме те. 400 грам, дивіться, яка нарядна, красива. А головне, з таким смаком. Не знаю, кого вона може <laughs> оставити рівнодушним до нього. З таким смаком. Тут немає тої, знаєте, немає лабруски, як, допустимо, у Юпітера. Ну, смак, я вам скажу, доволі не хуже. Я б сказав, даже, ну, не знаю, як на мене, то даже лучше, ніж у Юпітера. І я б його, допустим, якщо б вибирав би на перше місце, кого поставити, його чи Юпітер, я б поставив би його. То, що шкірочка з'їдаєма, рудиментів навіть натяку немає у нього. Взагалі ніколи я їх навіть тут не бачив. Ні рудиментів, ні зачатків, нічого. Просто ноль. Пусто. Ну, вона і маленька, да, скажем, да, 3 грами. Ну, яка тут ще може бути кісточка чи зачаток? Нема тут ніяких. Є і більші ягідки, звісно. Є от такі ось, оце буде більша. Ну, ця 4 грами ось. Ну, така крупненька. Ну, тобто, різні є гронки. Ну, мені він дуже подобається за смак. Смак у нього такий неперевершений. Я не знаю, у кого його немає, хоча б, ну, прищепіть, попробуйте. Або, якщо в кого є, ну, спробуйте просто.
Я думаю, що після дегустації <laughs> гарантую, що ви його собі посадите. Бо я теж відносився до цього якось скептично так. А потім, коли я його перший раз попробував, о, думаю, ні-ні-ні. Точно, то я його ну, у мене то ж на арки він там привитий, я вже то вивів такий здоровий. Бо я хочу там, він, до речі, теж морозостійкий. Бо я хочу то на арки там Джой у мене, я вже його вивів туди на арки, показував, да, в прошлих відео. І хочу, щоб коло нього і такий же і цей, бо в нього чим то й похожі вони такі, ну, правда, не так йожиком, звісно, ну дуже гарна гроно і на смак дуже, дуже чудовий, дуже чудовий смак. Так що вам би рекомендував такий. Це теж американська селекція. Нічим не хуже, я б сказав би, навіть лучше за Юпітера. Бо в Юпітера то ще лабруска, вона не кожному, ну, якби імпонує. А тут ні, тут немає лабруски, ну тут свій якийсь, даже, ну, дюшес, не дюшес. Я вам не можу об'яснити, що це таке. Воно і не квіткове, ну це і не мускат, а от щось таке, типа, от як даже дві, наверно, цукерки одночасно, як щось мені воно асоціація з дитинства, а то Барбарис був, цукерки, то ж, ну, в магазинах, ну, льодянці ті. От, і дюшес. Оце, наверно, якщо дві укинуть, і то, і то, і оце у вас ото таке, ну, в ротовій порожнині <laughs> відчувається таке от, ну, смакові такі от якісь, ну, дуже гарний. От я ж кажу вам, спробуйте, може, в когось є отако, ну, да, спробувати. Його просто можна кидати, от, навіть не замітить. Я кажу, я мимо то ходю до сина туди ж на сусідній участок, йдеш мимо нього. Постоянно рука тягнеться, кожний день. Ото смикаєш, смикаєш і смикаєш. Дуже таке освіжаюче. Не знаю, <laughs> з чим його ще можна порівняти. Ну, дуже гарний. Дуже смаковитий такий. На цьому все. Всім дякую. Ну, будемо продовжувати, будемо далі по цьому. Не забуваємо, що писати коментарі на розіграш. У четвер розігрується. Усім дякую за перегляд.